Усім привіт! Дуже рада вас вітати на каналі Учитель української. Сьогодні продовження повісті фантастичної Володимира Арєнєва «Сапієнси». Слухаємо п'ятий розділ третьої частини. Нагадую, що усі попередні частини та розділи можна прослухати, якщо зайти в плейлист «Сапієнси». Епіграфом до сьогоднішнього розділу буде дуже чудовий великий вислів. Розділ називається «Засвоєння нового матеріалу». І епіграф: на щастя, люстерники не могли морфувати в кого завгодно. Вони були обмежені простим правилом. Маса того, на кого вони перетворювалися, мусила бути такою ж, як маса їхньої справжньої іпостасі. Усі погоджуються з тим, що саме це нас урятувало. Це і, звісно ж, наші зорельоти. Сергій Оксеник на чолі дірявої ескадри. Поки пробиралися крізь дедалі густіші хащі, їм ще двічі трапилися зв'язані та приспані тварини. За розломом Верджил помітив двох трубкозубів. Вони лежали просто в проході, теж зв'язані, але не спали й дивилися на хлопців уважними, аж ніяк не твариничими поглядами. Не бібліотека, а якийсь звіринець, пробуркотів Мишко, коли вони змушені були повернутися, щоб обійти трубкозубів по сусідньому проходу. І все це було приховане тут роками, сказав Верджил. Тварини ці, струмки, ліани, і ніхто не звертав жодної уваги. Можеш собі уявити, якась маячня. Лежали мотузки біля самісіньких дверей, таких само довоєнних, як і на вході. Тільки тут, на рівні очей, у них було вирізьблено маску дивної чи то комахи, чи то слимака, фасеткові очі, щупальця, вусики, словом, повний набір. У ротовому отворі цієї слимахи було віконечко зі звичайнісіньким цифровим замком, 9 опуклих кнопок різного кольору. Знизу ж чорніла щілина, у яку, певно, треба було вставляти власний ідентифікатор. Або руку чи іншу кінцівку, хто зна. І як це має працювати, спитав Верджил, підходячи до дверей упритул. Ми повинні знати код? Розгадати головоломку?
Ненарок тобі з цього приводу точно додаткових вказівок не лишав, так? Бо взагалі-то саме час на невеличку підказку, як в історіях про Шерлока. Стрілку, надряпану на підлозі, пляшку з нечитабельною запискою, тривимірку з мудрими порадами, але поганою трансляцією. А може, промовив хриплий голос у них за спиною, вам треба звернутися до бібліотекаря? Вони обернулися. Між двома величезними, височезними книжковими шафами стояв типовий пошуковик із фентезійного сетінгу, мініатюрний сивобородий дідок із ціпком у сірому балахоні з накинутим на голову каптуром. Його добре і сповнене мудрості обличчя дивилося на хлопців приязно, з розумінням і співчуттям. Навіть дивні хвилясті шрами на щоці й лобі не робили його огидним. «Соковито», – сказав Верджил, – «трохи шаблонно, та чом би й ні. Гадаєш, ненарок його мав на увазі?» І вже до пошуковика. «Нам би знайти свого друга. Невисокий такий, трохи чванькуватий. Прізвище Ненарок. Не зустрічали раптом?» «Зустрічав. А як же?» – кивнув пошуковик. Він хитро примружився, ступив на крок уперед, і його чобіт металево стукнув по підлозі підбором. «Ваш друг просив передати, щоб ви були дуже обережні. Тут на вас чатує чимало небезпек. Ви оминули більшість, але перед тим, як завершити свою місію...» Він затнувся, наче в програмі стався збій, або наче прислухався до чогось, що хлопці поки що не чули. «Вихід», – сказав нарешті дідок. «Ви маєте знайти вихід звідси». Хлопці перезирнулися. «Так он же він», – сказав Верджил, – «просто в нас за спинами. Хіба ні?» «Де саме?» Дідок зробив до них ще один крок, і Мишко відзначив для себе дивну річ. Лише ліва нога стукала по підлозі, права рухалась майже нечутно. «Просто покажи мені, де він?» «А ви самі не бачите?» – обережно уточнив Мишко, підступаючи назад і вбік. Дідок безладно розвів руками. «Очі вже не ті. Гублюся в цих коридорах, серед листя, гілок, диких звірів». «Ну, ясно», – сказав Верджил, – «вшити у програму оболонку квест простенький захист від ботів. Хоча це яким треба бути обмеженим алгоритмом, щоб переплутати людину із, я не знаю, кабаном чи лінівцем. Ідіть сюди, пане».
Зараз ми доведемо, що не боти. Вам, власне, що показувати, двері чи замок? Він рушив до дідка, Мишко не встиг і слова сказати, натомість з бокового проходу прогриміло: «Стій, Фінлею, ані руш!» Переступивши через напівзгниний вкритий мохом стовбур, до них вийшов адмірал Сергій Семенович Оксеник. Він був одягнений у легкий скафандр, а в руках тримав нейропаралізатор. Мить, і у Верджила на лобі засвітилася яскрава червона цяточка. Мишко дивився і не вірив власним очам. Адмірал Оксеник, той самий, якого всі зоряні джури обожнювали, якому беззаперечно вірили, чиї фігурки збирали з дитинства, щоденниками якого зачитувалися, цілився з нейропаралізатора у Верджила Фінлея, свого учня. Якщо, звісно, це був справді Оксеник, а не іншопланетний мімікроїд, що набрав його подобизни. «Тікай!» – гукнув Мишко, але запізно. Тим часом дідок-пошуковик підскочив до Верджила і прикрив його своїм тілом, а потім ухопив за руку і розвернув так, щоб Фінлей стояв між ними адміралом. Цього разу, сказав дідок, тим таки миролюбивим і рівноваженим голосом мудреця, не вийде. Кидай зброю, люстернику. Це тобі не допоможе, тихо відповів адмірал. Ліпше відпусти його, я не дозволю скористатися хлопцем. Щойно спробуєш, стрілятиму. А коли старий нічого не відповів, адмірал додав дивне. Сам знаєш, тебе надто мало, щоб опиратися. Гей, то ви не бот, оговтався Верджил. Мишко, він справжня людина. Щоправда, хватка в нього залізна. Тільки імітація людини, уточнив адмірал. Поміркуйте самі, хіба справжня людина прожила б кілька десятків років тут, у прихованій бібліотеці? Старий закивав так, наче це чекав на цього багато років. Ти сподівався, що я не проживу. Гадав, що без ноги, позбавлений усіх зв'язків із зовнішнім світом, я сконаю на раз-два. Але самотність дарує терпіння, а біль і час гартують. І я певен, що ці хлопці хай не розумом, але серцем відчують, хто з нас бреше, а хто говорить правду.
Він відкинув плащ, і Мишко побачив, що в старого замість лівої ноги дерев'яна милиця, підкована знизу якимось темним металом. Як бачиш, ногу я замінив. І звідси рано чи пізно виберуся, попри всі твої підступи. На мить одну єдину коротку, немов кліпання ока, Мишкові здалося, що обличчя адмірала змінилося, вилиці наче загострилися, ніс трохи сплюснувся, а шкіра на вухах вкрилася дрібною напівпрозорою лускою. Тривало це лише уламок секунди, а потім минулося. Часом у напівтемряві зір яких тільки фокусів не витворяє, подумав собі Мишко. Маєш рацію, сказав адмірал. Розум у них обох достатньо гострий, щоб відрізнити правду від брехні. І всі твої хитрощі ні до чого. Час спливає, а ти надто дрібний і безсилий, щоб вибиратися звідси самотужки. Хоча, визнаю, сховатися в одному з відсіків Шредінгера – це було сміливо. Фінлей здивовано озирнувся на старого, потім глянув на адмірала. Чекайте, ви серйозно? Це ж байка часів Великої Сонячної. Хтось винайшов спосіб створювати замкнений простір, який неможливо було зафіксувати жодним із приладів. Але потім багато разів доводили. Вони не існують. Це суперечило б законам фізики. Це мене і збило з пантелику, кивнув адмірал. Я тільки нещодавно зрозумів, у чому справа. Адже ти маєш рацію, Фінлею. Відсік Шредінгера не може існувати в нашому просторі. І не існує. Коли ми переходимо у вирій, він тут оприявнюється, а коли стрибаємо назад, знову щезає. Говориш так, наче не ти мене в ньому ув'язнив. Старий і далі промовляв неголосно, м'яко, з гірким здивуванням, без злості. Ти ж цей відсік, ваш, люстерників, винахід, і корабель так само ваш. Ти зневолив мене, понівечив моє обличчя, позбавив мене самого себе і став новим Оксеником, героєм першої сонячної. А коли про це дізнався твій підлеглий, ти ув'язнив його свідомість у грибниці. Потім те саме сталося і з хлопцем. Як його звуть? Олександр? Не знаю, навіщо ти тягнеш час, хоча ні, здається, знаю. Тебе викрили, цього вже не зупинити. І єдиний твій шанс утекти звідси. Ці от два хлопці. Сподіваєшся задурити їм голови і скористатися їхньою подобою так само, як колись скористався моєю?
Але я тобі не дозволю. Не дозволю, щоб ще хтось постраждав. Звучить логічно, зауважив Фінлей. Ні, правда, пане адмірале, усе чітко, з аргументами. Вони кілька секунд мірялися поглядами, Фінлей і Оксеник. А Мишко лихоманково думав, як же бути? Він уже здогадався, хто саме бреше, але як переконатися напевне? Гадаю, було так. Після стрибка у вирій, коли цей відсік оприявнився, бібліотечна колиска автоматично під'єдналася до корабельної грибниці. А наш стражденний в'язень про це дізнався і вирішив скористатися нею, єдиним на той момент доступним для нього виходом. За допомогою колиски він інфікував грибницю, а потім почав захоплювати бранців Ненарока, затим пана Волгейма. Це те, про що мало хто знає. Люстерники здатні розпорошувати свою свідомість. І саме тому він, Фінлею, тримає тебе в заручниках. Хоча ні, насправді в нашого пана люстерника не одна, а дві проблеми. Чи не так? Красиво граєш, люстернику. Але все це звучало б переконливіше, якби ти зараз не цілився в хлопця. Звісно, ти не зможеш пояснити. Мімікроїди, мовляв, не здатні засвоювати новий матеріал, якщо взяли його в непритомної істоти. І ти буцімто таким чином тримаєш мене на короткому повідку. А я скажу тобі, гаразд, стріляй. Це тільки нейропаралізатор, чи не так? Шкода ти, хлопцю, що ти нічого йому не завдаси, принаймні смертельної. То навіщо стільки зайвих балачок? Стріляй. Може, і в мене влучиш зрештою. Старий зробив паузу, а коли Оксеник нічого не відповів, додав. Бачиш, у цьому й суть. Ти не насмілишся вистрелити, бо вони не моя, а твоя остання надія. Адже є просте правило. Той, під кого мімікруєш, має бути такої ж маси, як твоя еталонна стадія. Чи не так? Мені, якби я був люстерником, вистачило б і одного, а от тобі буде замало. І тому вони потрібні тобі обидва, і той, і цей. Вибачте, втрутився Верджил. Так, так, кивнув йому старий. Сміливо запитуй, я поясню, як раптом щось. Договорити він не встиг, бо сталося одразу кілька подій, і то серйозних.
По-перше, Мишко побачив, як із проходу за спиною в пана Оксеника виходять два трубкозуби. Він не вважав себе аж таким фахівцем з фізіогноміки, тим більше трубкозуб'ячої, але чомусь одразу збагнув. Обидва вони страшенно розлючені. Мишко хотів гукнути адміралові, щоб той поберігся, та не встиг. Помітивши, що їх викрили, трубкозуби щодуху помчали вперед. Верджил тим часом не гаяв часу і вжив складний, але ефективний прийом «хрущ злітає над вишнями», якого на уроках самооборони їх навчив пан Жан-Антуан Фабр. Дідок упав. Верджил, хлопець ввічливий, повторив свої «вибачте» і хотів був для певності торкнутися точки над сонною артерією, щоб приспати лукавого дідуся. Та цієї миті зазнав атаки одного із двох розлючених трубкозубів і сам полетів на підлогу. Тим часом другий трубкозуб уже відчув на собі силу розряду з адміралового нейропаралізатора і змушений був відмовитися від спроб розпанахати черево пана Оксеника своїми пазуриськами. Поєдинок триває. А от адмірал не збирався ним милуватися. Він поклав у кобуру нейропаралізатор, відстібнув з пояса моток мотузки і сказав хлопцям: «Молодці, що не розгубилися». А я одразу зрозумів, що він бреше, Верджил говорив із стриманою скромністю, але видно було, що він собою пишається. Це коли він згадав про Сашка, я теж потім зрозумів. Якби він сидів тут ув'язнений сам один, звідки б тоді знав, як звуть ненарока? Філей кихмикнув. Та ні, просто люстерник пропонував Сергію Семеновичу в мене вистрелити, а той стріляти не став. Слухайте, але чому він накинувся на трубкозуба? Остаточно поїхав дахом? Не подумайте, що боюся, але не хотілося б, щоб і на нас отак. Наступні 5 хвилин нам це точно не загрожує. Принаймні, поки він не поглине і не засвоїть цю аватару, кинув через плече адмірал. Він уже присів біля тіла і заходився в'язати на кінці мотузки зашморг. От і маєш, а я думав, це трубкозуб. Це справді трубкозуб, але водночас аватара люстерника. Пам'ятаєте, я розповідав про те, що в давній Індії божества часом втілювалися в людей чи інших істот, і їх давні індійці називали аватарами. Пізніше це ж слово, тільки в чоловічому роді, використовували для позначення картинки, яку обірвав собі користувач довоєнної ще грибниці. А до чого тут трубкозуб?
Бачиш, Верджиле, усі знають, що люстерники здатні перетворюватися на інших істот. І мало хто здогадується, що деякі з них мімікроїдів здатні при потребі розділятися на кількох дрібніших. Я зву таких аватарами, бо кожна з цих істот зберігає в собі частину свідомості люстерника. А потім він їх, себто самого себе, що, поїдає? Уточнив Мишко. Так, і йому потрібен певний час, щоб поглинути їх, знову зробити частиною свого організму. Саме тому я намагався знешкодити всіх аватар у бібліотеці. Ягуара, трубкозубів, горилу, крокодила. Та, на жаль, не встиг. Втрутилися ви, і всі мої плани пішли шкереберть. Але чому ви нікому слова не сказали, обурився Верджил. Чому пішли сюди самі? Ви ж нас учили. Треба завжди мати когось за спиною. Пан Оксеник перевернув дідка, що вже наполовину поглянув трубкозуба, і тепер ще більше нагадував величезного удава, якого застукали під час вечері. Допоможете зв'язати? Потримайте за руки, щоб, бува, сам собі не заподіяв шкоди. Чому я пішов сюди сам? Я не хотів, щоб інші ризикували. Чим менше людей зайшло сюди, тим менше було шансів у нашого багатоликого приятеля вирватися з пастки, на яку перетворився для нього простір Шредінгера. І, звісно ж, я підстрахувався на той випадок, якби сам зазнав поразки.